Плекалося і на це зверталося дуже велику увагу. І тому, коли народжується Син Божий, Ісус Христос, будьмо певні, що навіть з тою ментальністю, свідомістю вибраного народу не просто було прийняти в особі Ісуса Христа як Бога. Вони бачили Його як людину, бачили Його, як Він їв, спав, а ще бачили перед тим, як Він наростав, виростав в Назареті, помагав своїм батькам і не виділявся, може, як аж дуже забагато. Але поруч з тим, коли він тридцять років починає свою проповідь, коли несе добру новину, вони починають бачити, що він не є просто людиною. І тисячі людей, як Євангеліє оповідало, ходило за Ісусом Христом. Хто більш свідомо, хто менш свідомо. Ходили тисячі, але не всі зцілювалися, але Бог не переставав діяти. Але Господь знав, що апостолів, учеників Його чекає ще особливий досвід. Добре, вони захоплені Його особою, добре, вони потягнуті тими чудами, знаками, знамень, які Він творив. Але він був свідомий, що прийде час терпіння, прийде час хресної дороги, Голгофи. І тому Ісус Христос на горі Тавор, де ми зараз знаходимося, преображається, показується своїм ученикам, як Господь показує свою божественну природу, показує себе як Бога. І, вертаючись до того, що я казав, показує не просто, щоб лише показати, звичайно, щоб укріпити людей, апостолів в часі того, коли вони будуть бачити, що його арештують, будуть розпинати, щоб вони не знеохотилися, а були свідомі, що Бог. Але також показує і важливу річ, щоб людина усвідомила собі, що вона може досвідчити Бога. Кожен з нас в житті досвідчував це преображення. Вчора, правда, як ми перебували в храмі, ми чули наплиття різних емоцій, пережиттів станів, які не могли схватити якимись, описати якимись словами. Навіть коли хтось мене просив оповісти про це, немає слів. Але це є досвід Бога, досвід Бога, який ми переживаємо тут в святій землі, і досвід Бога, який ми переживаємо в молитві, досвід Бога, який ми переживаємо в читанні Святого Письма. І цей досвід Бога є унікальний, бо саме Бог дає людині повноту того, що вона прагне. Блажений Августин каже, що серце моє не зазнає покою, аж поки не пізнає тебе, Боже.
Кожний з нас в житті щось пізнає, кожен з нас в житті щось здобуває, осягає. Кожен з нас має все більше різноманітного досвіду. Але бачимо, що б ми не здобували, чи в сфері матеріальній, чи в сфері емоційній щось переживали, воно ніколи нас не насичує. Лише досвід Бога, сам Бог насичує людину. Сам Бог може лише угамувати цю спрагу людської душі, яка створена на образ Божий. Сам Бог лише може угамувати це віковічне спрагнення кожної людини. Один з вчителів церкви каже, що кожна людина по природі є християнкою, бо кожна людина прагне Бога. Але дуже часто життєві обставини так затлумачать її, так втягнуть її, що це потяг до Бога в ній заглушується. Тому, перебуваючи на горі Тавор, на місці, де Христос показав своє божество, і люди засмакували, відчули цей смак Бога, так як потім мученики засмаковували Бога, що вони більше в житті нічого не хотіли. Так, вони мусили щось здобувати, осягати, щось робити, чимось займатися. Але молімося тут, щоби ми так засмакували Бога, щоби цей смак Бога завжди з нами перебував. Лише сам Господь, як я згадував, може наситити кожного з нас.